До співробітників відділу ветеринарної міліції УМВС України в Черкаській області надійшла оперативна інформація, що одним із підприємств області здійснюється утилізація відходів виробництва з порушенням вимог чинного законодавства. З метою перевірки отриманих даних на місце ймовірного захоронення відходів виїхали працівники відділу ветеринарної міліції. Після декількох годин очікування працівники міліції почули, як ґрунтовою дорогою рухається вантажний автомобіль. Водій вантажівки, звернувши з дороги, почав маневрувати та обирати місце, де йому було б зручніше скинути свій вантаж. Коли ж вантажівка врешті-решт зупинилася, працівники міліції затримали водія, не давши йому можливості відвантажити вміст кузова, який жахливим смородом заполонив околицю. При огляді вмісту кузова було встановлено, що він наповнений відходами після забою птиці та пір'ям, які стікали на землю крізь борти та миттєво приваблювали до себе безліч мух та інших комах. Загальна маса вантажу становила близько 4 тонн. Працівниками міліції було відібрано всі необхідні пояснення. На водія автомобіля було складено адміністративний протокол за статтею 107 Конституції України про адміністративні правопорушення, порушення правил щодо карантину тварин та інших ветеринарно-санітарних вимог, що тягне за собою накладення штрафу на громадян від 3 до 10 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, на посадових осіб у розмірі від 9 до 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.